Всім доброго раночку, бажаю миру, щастя та кохання. Сьогодні у нас ворожіння на кавовій гущі, і давайте сьогодні розглянемо, що буде відбуватися найближчі сім днів, які події принесуть вам найближча, найближчий тиждень, чого вам очікувати. І я, як завжди, хочу подякувати вам за ваші лайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Отже, будемо починати. Так. Перше, що змальовується, якась жінка, в минулому домовленість була про те, що буде щось покращуватися. Двоє людей, хтось понижче, хтось повище. І тут процес, а ні, тут силует, дивіться, він схожий на чоловіка. Щось буде покращуватися, але який, як людина могла відступити від цієї домовленості. І люди можуть розізлитися один на одного, тому що в них не відбувся діалог, правильний діалог. Якась така домовленість не була виконана. І це може, знаєте, це може бути така якась задача, яку доведеться вирішувати двом людям. Ви йдете, як наче когось залишаєтеся позаду, дорога, і ця людина як наче хоче приїхати, а можливо, ви в різні, в різний час в дорозі з цією людиною і як наче перші десь ідете. Давайте глянемо, що було в минулому тоді. Що у вас було в минулому? Так. От знову люди перекидаються аргументами, птиці змалювалися, жестикуляція. І в минулому була якась ссора в вашому житті. Мама, жінка і дитина з однієї сторони. Одна із сторін – це жінка і дитина, а з іншої сторони присутність також декількох людей. Двоє чи троє. Тобто дві групи людей, як наче посварилися між собою. Підвішаний стан, ви чогось очікували, як наче не в якихось конкретних рамках. І ніхто не знав, скільки потрібно чекати часу. Щось таке. Що буде відбуватися найближчі сім днів у вашому житті? Чоловік змалювався, знаєте, як наче він в якомусь заточенні знаходиться.
І у цього чоловіка зараз буде змінюватися життя. У нього руна змалювалась зміна життя. Якщо в мене дивляться зараз чоловіки, то таке відчуття, що ви відчуваєте себе в якійсь ізоляції. Якась ще картинка змальовується, як наче ви якусь діяльність будете здійснювати. І, можливо, ви якусь роботу робите, як наче закрились від усіх, нікого до себе не підпускаєте і щось робите, щось здійснюєте. Ви з кимось будете, тенденція на примирення, щоб або не втратити якусь вигоду, або буде, як, знаєте, сторони будуть миритися. Жінки в голові, знаєте, якась вигода сидить. Вона не хоче її впускати. Жінка дуже розумна, і вона дуже багато говорить сама, знаєте, не тільки сама по собі дуже багато говорить, а і по роду своєї діяльності вона дуже багато говорить. Дуже розумна, розрахувала все, веде себе і дивиться на цю сцену з примиренням. Так, знаєте, знаєте, що я вам скажу, дівчата, жінки, вам взагалі не потрібно ні з ким зараз сваритися. Конфлікти, вони ні до чого хорошого не приводять. Тому краще згладьте, да, щоб не було конфліктів. Будинок, жінка, знаєте, як наче рід аристократів, якось, знаєте, суперінтелігентна якась така сім'я може вам зустрітися. Сім'я, можливо, яка, знаєте, знає своє древо, свій рід на багато поколінь. І щось тут є однозначно аристократичне, якась така блакитна кров, щось рід, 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 і в цій сім'ї дуже часто звучить від жінки слово рід. Мій рід, мій рід. Якось так. Що, знаєте, будете наново збирати, і це повторюється вже декілька разів, як наче ви вже щось, щось таке було, і, можливо, ви вже і збирали, а потім знову, і от якось такий цей процес повторюється. Чи ви вже декілька разів, ну, два так точно, щось збирали знову. Одну і ту саму роботу робили.
В вашому навколишньому є людина, можливо, такої, знаєте, повітряної стихії, водолії. Знаєте, таке відчуття, що ця людина, знаєте, вона виглядає як комерсант, може продати все, що завгодно. У вас будинок, гарне місце. Якось біля вас багато красивих, гарних речей вдома. І щось, знаєте, і жінка це, якщо мене дивляться жінки, дівчата, то це вас стосується, біля вас є якісь дуже гарні речі у вашому будинку чи квартирі, де ви проживаєте. Щось таке гарненьке є. Пошук співчуття, ви з кимось, ви з кимось щось обговорюєте і з людиною, яка знаходиться від вас на відстані. Пошук співчуття, щоб вас або пожаліли, або підтримали, якась така ситуація. Знову якесь таке направлення змальовується, знаєте, як наче на розширення. Можливо, в вашій професії стосується. Щось таке, знаєте, як наче щось набирає популярності і виходить за рамки. Буква А промалювалася, але я не думаю, що це дитини стосується. Тобто це, скоріш за все, щось, як наче якась популярність виходить за рамки. Це може стосуватися вашої популярності. Тут або творчий початок, або ви щось починаєте з чистого аркушу, або це ваш бізнес, ваша справа, ваш проєкт, і він набирає таких обертів успішних. Знаєте, якось у вас так йде все. Відпочиваєте, в горизонталі йдете, встаєте, працюєте. Знову лягаєте, знову встаєте, працюєте. Якось так у вас такий розпорядок дня. Відпочиваєте, працюєте, відпочиваєте, працюєте. Якийсь такий чи, чи режим ви хочете встановити, чи що. Щось таке, як наче зробили собі такий графік. Якось нема у вас такої, знаєте, як Як людина ходить кожен день, да, на роботу, або працює кожен день на роботу, там п'ять разів на тиждень і субота, неділя, вихідний, ну, наприклад, да, зазвичай, то у вас якось так по-іншому все змальовується. Ви то працюєте, то активнічите, то відпочиваєте, лежите, то працюєте, то лежите, сидите. Якось так. Ви будете намагатися зібрати все разом, успіх тут змальовується, успішно знайдете якусь таку гармонію і, знаєте, як наче ви будете з'єднувати те, що у вас відбувається в духовному плані, з матеріальним планом, як, якось, знаєте, як наче душа і тіло з'єднуються. Люди якісь, які будуть втручатися у ваше життя, все, що буде вам заважати, і вам буде здаватися, що у вас немає ресурсу, то ви точно знайдете, знаєте, якийсь такий внутрішній резерв. І я можу сказати, що ця чашечка, знаєте, як наче з претензією на кар'єрний рост. Вона голосно говорить про те, що в вашому майбутньому йде кар'єрний рост, успішний кар'єрний рост. Дуже, дуже, дуже гарно. Так, що ще принесе цей тиждень вам на наступні сім днів? Спад, спадок, нерухомість, нерухомість чи спадок, якісь документи, і це може вилитися, знаєте, як наче ви отримаєте ці документи чи у спадок, чи, чи в подарунок. От такого роду документи ви будете читати. Двоє людей, дуже схожі один на одного, як наче двоє близнюків фігурують, або новини, наприклад, про народження близнюків, або в майбутньому буде народження близнюків, щось таке йде.
Знаєте, вас чомусь запрошують десь в компанію, а ви відмовляєтеся. Не хочеться, знаєте, як наче зустрічатися з цими людьми. Ви якось самі хочете і обираєте побути наодинці. Є людина старша вас за віком, і ця людина близька вам. І на вулиці цієї людині щастя, радість, благополуччя для цієї людини. Щось таке. У вас в руки, як наче йде можливість контролювати якусь ситуацію. Тут жінки, дівчата, вас стосується. Жінки контролюють якісь процеси, у вас в руках всі карти, всі можливості, якісь такі нові перспективи, як наче вам пульт в руки дадуть, і ви будете все контролювати і управляти. Таке відчуття, що у вас в вашому житті, в ваших, вашій сфері діяльності, в вашій сфері будинку, сім'ї, особистій сфері буде багато сонечка. Заходить у вас енергія, енергетично заходить вона до вас. Дуже багато буде сонечка і позитивної енергії. Чоловіки, у вас емоційна ситуація, ви можете, знаєте, як наче розчулитися у зв'язку з якоюсь дорогою. Можливо, будете когось проводжати, можливо, хтось поїде, і ви будете проводжати. Дівчата, жінки, двійки і символ ваших амбіцій, перспектив, матеріального розвитку змальовується, і якогось навіть такого, ви так, як наче лисицею змальовуєтеся, і у вас таке бажання, що ви собі як наче даєте установку, що зараз, тут і зараз ви не упустите свого шансу, а будете тримати обома руками. Ви якійсь людині, і ця людина в минулому вже, знаєте, як наче вже влазила в ваші питання, і ви знову скажете, навіщо ти знову вмішуєшся в моє життя? Щось такого роду змальовується. Дівчата, жінки, у вас однозначно йде якась на цьому тижні матеріальна перемога. Якесь матеріальне благо приходить цього тижня. Дуже уважно, як наче повисли так голову, опустили і слухаєте або очікуєте на якийсь телефонний дзвінок.
Або вам буде неприємно спілкуватися з якоюсь людиною, або вам не хочеться слухати ту інформацію, яку вам говорить людина по телефону. Знаєте, в будь-якому випадку я хочу сказати і побажати, щоб весь негатив, який був озвучений сьогодні, залишився тільки в цій чашечці, а програлось тільки все саме добре, світле і позитивне. Хочу подякувати вам за увагу. Дякую вам за ваші лайки і коментарі. Бажаю вам миру, щастя та кохання. Дякую вам за увагу. На все добре.